Останній день із триденних навчально-польових зборів, що є обов'язковим завершальним етапом у вивченні предмета «Захист України», одинадцятикласники Славутського ліцею присвятили закріпленню практичних навичок. У спортивній залі проводилися навчально-тренувальні заняття для юнаків та деяких із дівчат, які обрали наступний напрямок.
Останній день, на якому відпрацьовуються навички володіння і керування дронами, навички збирання, розбирання автоматів і відпрацьовуєте все, що засвоїли за два попередні дні.
На важливості вивчення предмету «Захист України» та здобутті знань, умінь та навичок наголосив міський голова Василь Сидор, який завітав цього дня на заняття.
Ми постаралися максимально скомплектувати класи і забезпечити всім необхідним для того, щоб ви вже мали можливість і самі багато чого своїми руками робити. Надіюся, що в цьому плані ми досягнемо відповідних результатів.
Міський голова також передав у подарунок книги національно-патріотичного спрямування авторства професорки Світлани Стефанюк, яка в останні роки активно спілкувалася зі славутською молоддю. До проведення навчально-польових зборів занять і навчально-тренувальних занять старшокласників, як і раніше, в якості інструкторів були залучені професійні військові. Дівчата, які вивчали медико-санітарну допомогу, працювали на іншій локації. Вони разом із інструкторкою зі Славутського відділення Товариства Червоного Хреста України відпрацьовували практичні навички накладання пов'язки, жгута, турнікета тощо. Усі свідомі, що роль та значення військової та домедичної підготовки молоді зросли в рази з огляду на події, які переживає держава та українці, відстоюючи своє право на життя. Росія прагне знищити нас. Ми маємо бути сильними, відважними, згуртованими, готовими стати на захист України і в будь-який час загрози дати відсіч жорстокому та підлому ворогу.